Привіт! Сьогодні вимальовується максимально активний і навіть дещо войовничий день, але в хорошому сенсі цього слова. Це той випадок, коли енергія б'є ключем, і головне – направити її в правильне русло, щоб не рознести все навколо. Енергетика дня – оновлення через дію. 13-й місячний день – це час оновлення та накопичення знань. Його символ – колесо, що натякає на циклічність. Це ідеальний момент, щоб розібратися зі старими помилками, але не просто пережовувати їх у голові, а виправляти діями. Місяць у Близнюках додає нам швидкості, комунікабельності та легкого хаосу. Тобі захочеться встигнути всюди, і з друзями поговорити, і нову статтю прочитати, і кудись поїхати. Руна Тейваз – це символ воїна, перемоги та залізної волі. Вона каже: бачиш ціль, йди до неї, не звертаючи. Тейваз не любить сумнівів, вона любить рішучість і справедливість. Поради, як провести цей день круто. Фокусуйся на головному. Близнюки можуть розпорошити твою увагу на тисячу дрібниць, але Тейваз вимагає одного чіткого удару. Обери одну важливу справу і доведи її до кінця. Сьогодні ти маєш силу пробити будь-яку стіну. Спілкуйся з користю. Оскільки місяць у Близнюках, язик буде, як помело. Використовується для переговорів, навчання або примирення. Тейваз допоможе тобі відстояти свою думку чесно і впевнено, без маніпуляцій. Навчайся нового. 13-й день дуже сприяє засвоєнню інформації. Це чудовий час для курсів, читання чи майстер-класів. Знання, отримані сьогодні, стануть твоєю зброєю в майбутньому. Спорт і рух. Якщо відчуваєш, що всередині закипає роздратування, Тейваз може давати зайву агресію, йди в зал або просто на довгу прогулянку. Фізичне навантаження сьогодні – найкращі ліки. Чого краще уникати? Порожніх суперечок. Близнюки люблять посперечатися заради процесу, а Тейваз може перетворити це на справжню війну. Не витрачай енергію на доведення своєї правоти людям, які тобі не важливі. Незавершених справ. 13-й місячний день не любить, коли хвости тягнуться за тобою. Спробуй закрити хоча б один старий борг або питання. Маленька порада – Тейваз – це про відповідальність. Сьогодні успіх прийде до того, хто готовий взяти на себе відповідальність за свої слова та вчинки. Будь справжнім лідером для самого себе. По фінансах сьогодні ситуація цікава. З одного боку, близнюки підштовхують до легких і швидких рішень, а з іншого, руна Тейваз вимагає стратегії і чіткого розрахунку.
Це не той день, щоб просто плисти за течією, тут треба брати штурвал у свої руки. Ось кілька дружніх порад, як сьогодні поводитися з грошима, фінансова стратегія на сьогодні. Інвестуй у власні мізки. 13-й місячний день – ідеальний час для оплати навчання, курсів або купівлі книг. Гроші, вкладені в інтелект і нові навички сьогодні, повернуться до тебе з солідними відсотками. Близнюки обожнюють інформацію, а Тейваз зробить ці знання твоїм інструментом для заробітку. Чіткі та швидкі угоди. Якщо ти планував якісь переговори про гроші, то зараз чудовий момент. Тейваз дає тобі впевненість і пробивну силу. Головне, говори прямо, чесно і по суті. Партнери оцінять твою рішучість. Повернення до старих проєктів. Оскільки день пов'язаний з переглядом минулого, може виявитися, що якась стара ідея, яку ти відклав у шухляду, зараз може принести прибуток. Переглянь свої старі записи. Уникай імпульсивних дрібних витрат. Місяць у близнюках часто провокує накупити купу непотрібних дрібничок, о, яка класна ручка, о, ще один чохол на телефон. Тейваз закликає до дисципліни воїна, витрачай гроші на те, що справді посилює твої позиції, а не просто розважає. На що варто звернути увагу? Плануй великі покупки на майбутнє. Не давай гроші в борг, можуть довго повертати, закривай дрібні борги та рахунки. Не ведися на швидкі та легкі гроші без зусиль. Аналізуй витрати за останній місяць. Не підписуй документи, не дивлячись. Коротка настанова: уяви, що твої фінанси – це твоя фортеця. Сьогодні Тейваз дає тобі ресурси, щоб її зміцнити. Будь рішучим у великих цілях, але не дозволяй близнюкам розтягнути твій бюджет по дрібних крамницях. Поєднання близнюків і 13-го місячного дня у питаннях здоров'я – штука специфічна, особливо коли йдеться про зуби та операції. Тут треба бути дуже уважним до деталей, бо енергії сьогодні швидкі і трохи метушливі. Ось як це виглядає з погляду зірок та рун, та я маю тебе попередити, близнюки – не найкращий час для складних операцій, особливо якщо вони стосуються парних органів, рук, плечей чи легень. Щодо зубів, видалення та складні операції краще відкласти, якщо це не гострий біль. Близнюки роблять організм вразливим до інфекцій, а кров може гірше згортатися. Тейваз дає рішучість піти до лікаря, але він також додає ризику травматизації. Чистка, відбілювання, легке лікування – ось це зелене світло. 13-й місячний день дуже сприяє процесам очищення та реставрації. Оновлення пломб або професійна гігієна пройдуть чудово. Протезування. Можна починати підготовку, знімати зліпки, близнюки люблять точну роботу з деталями.
Краса та догляд. Сьогодні день працює за принципом «старе геть, нове на користь». Омолодження – це один із найкращих днів місяця для масок, пілінгів та будь-яких процедур, що оновлюють шкіру. Ефект буде помітним одразу. Стрижка сьогодні – це не просто зміна іміджу, а спосіб зістригти старі проблеми. Місяць у близнюках зробить волосся легким і пухнастим, тому для складних важких укладок день не ідеальний, а от для легких локонів – супер. Близнюки керують руками. Зроби манікюр або розслабляючий масаж кистей, це дасть неочікувано сильний прилив енергії. Здоров'я та тонус. Руна Тейваз буквально вимагає від тебе фізичної активності, але без фанатизму. Дихання, оскільки близнюки відповідають за легені, старайся більше гуляти на свіжому повітрі. Провітрюй кімнату частіше. Метаболізм. У 13-й місячний день організм дуже добре засвоює корисні речовини та ліки. Якщо п'єш вітаміни, сьогодні вони спрацюють на всі 100%. Важливий момент – Тейваз може давати гарячі стани, раптові підйоми температури або запалення. Якщо відчуваєш слабкість, не ігноруй її, дай собі відпочити. Мій висновок для тебе: якщо операція на зубах термінова, йди з настроєм Тейваза, переможця, все пройде добре. Але якщо це плановий візит на складне видалення, я б радив почекати пару днів, поки місяць вийде з близнюків. У стосунках сьогодні справжній феєрверк. Поєднання близнюків, 13-го місячного дня та руни Тейваз створює гримучу суміш, хочеться і поговорити про все на світі, і з'ясувати, хто в домі господар. Ось як це розрулити, щоб залишитися в плюсі: дружба, час для своїх. Місяць у близнюках – це зоряна година для друзів. Сьогодні спілкування буде легким, інтелектуальним і дуже швидким. Старі зв'язки 13-й місячний день обожнює повертати минуле. Якщо ти давно не писав старому другу, сьогодні ідеальний момент. Це оновлення принесе тобі не тільки приємні спогади, а й нові ідеї. Колективна енергія. Тейваз каже, що сьогодні круто працювати або відпочивати в команді, де є спільна мета. Зіграти в настільні ігри, піти на квіз або разом потренуватися – це вогонь. Кохання та романтика, пристрасть і чесність. Тут Тейваз додає чоловічої, активної енергії. Це не день для рожевих сопель і натяків, це день для прямих дій. Будь відвертим, якщо тебе щось мучило, скажи про це прямо. Але, і це важливо, без агресії. Тейваз – це шляхетний воїн, він не б'є в спину. Говори чесно про свої почуття, і партнер це оцінить. Ініціатива: якщо ти чекав на знак, щоб покликати когось на побачення, ось він. Тейваз любить сміливих. Місяць у близнюках підказує, краще обрати місце, де можна поговорити, кав'ярня, виставка, прогулянка, а не галасливе кіно. Сексуальна енергія, сьогодні вона на висоті, дуже активна і навіть трохи спортивна.
Тейваз додає витривалості та вогню. На що звернути увагу, щоб не посваритися, гостре слово, близнюки можуть змусити тебе ляпнути щось зайве, а Тейваз зробить це слово болючим, як удар мечем. Думай, перш ніж жартувати саркастично, сьогодні це може зачепити сильніше, ніж зазвичай. Боротьба за лідерство: у стосунках може виникнути бажання перемогти партнера, довести, що ти головний. Пам'ятай, у коханні перемога – це коли ви обидва щасливі, а не коли хтось здався. Повторення помилок, оскільки 13-й день – це колесо, можуть випливти старі образи. Не давай їм зациклитися. Розв'яжі вузол і йди далі. Порада для спілкування – сьогодні твій головний інструмент – щирість. Якщо відчуваєш напругу, просто скажи: «Слухай, я зараз заведений, давай просто спокійно поговоримо». Це зніме весь негатив Тейваза і залишить тільки його силу. Як думаєш, у твоєму оточенні є хтось, з ким давно варто було б розставити крапки над «і»? Сьогодні для цього найкращий час.